Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. І сьогодні я для вас підготувала дуже смачний, соковитий напій із яблук. Тому нарізаємо яблука дольками, можна на чотири частини, заливаємо його кип'ятком, накриваємо кришкою та залишаємо на цілу ніч. На наступний день проціджуємо яблука та утворившийся сік ми кладемо для того, щоб він закипів. Періодично ми стерилізуємо слоїки та кришки. Тепер нам потрібно, щоб оцей сік закипів. І під час моменту його закипання на дев'ять літрів нашого соку ми будемо додавати вісімсот грам цукру. А також можна із свіжо вижатого лимону додати одну столову ложку лимонного соку або пів чайної ложки лимонної кислоти. Нехай ще раз сік закипить і можна розливати в стерилізовані слоїки наш яблучний сік. Дуже виходить смачний, і зауважте те, що його потрібно буде розбавляти. Розбавляти його буде потрібно на три частини із трьохлітрового слоїка. Тому він дуже густий, солодкий і неймовірно ароматний. Тому не знаєте, куди витратити домашні смачні солодкі яблука, використовуйте його на ось цей домашній яблучний живчик. Приємного вам напитку! Куштуйте, пробуйте, а також діліться цим рецептом своїми рідними. Дякую вам всім за перегляд, за коментарі, за вашу підписку. Зустрінемось у новому відео з смачним рецептом. Всім па-па!